Ти повернешся на фронт?
Окремого розпорядження.
А бажання?
Буде бажання, немає, звичайно. Я побачив, відчув, от, але в мене не було бажання і в перший день воювати. В кого є бажання йти померти від пострілу чи від міни, чи просто так вбивати людину. Але є бажання і розуміння того, що країна має вистояти, країна має вижити. І заради цього треба робити це. Я не отримував задоволення від війни. Ну, типу, я не із тої категорії людей. Але ми прийняли рішення і ми пішли. Тому я не буду брехати, що я буду казати, що хочеться повернутися туди. Коли ми вийшли з передової, то, звичайно, ти місяць, ти коли вже в тому всьому перебуваєш, це особливий стан психіки, особливий стан взаємовідносин. То коли повертаєшся сюди, воно трошки, звичайно, ломка є. Тому що,
Угу. Адреналін.
ну, адреналін, і в тому числі, от, це такий, кажу, це інший стан психіки. От, а так, щоб я більш просився, будь ласка, поверніть мене, я буду там працювати по своєму, якби, напрямку. Ні, я не хочу.
Як ти вважаєш, скільки потрібно буде часу військовим для того, аби хоча б пропрацювати все те, що вони пережили психологічно?
Я не знаю. Мені навіть важко прогнозувати. Дехто і не пропрацює, на жаль.
Ну, у нас зараз немає системи роботи з військовими, так?
Ну, намагається. Ну, системи реабілітації, є приватні ініціативи, є на рівні МОЗ, там певні процеси йдуть. Не можна казати, що прям так немає. І воно краще, ніж це було там до війни, тому що, ну, come on, на це треба реагувати.
Угу.
У нас величезна кількість хлопців, дівчат з контузіями, з фізичними травмами, з психологічними травмами.
Слухай, я просто розкажу один приклад. Я, значить, ходжу з малим по пішохідному мосту в Києві і бачу, що іде військовий зі своєю дівчиною, дружиною, вона з квітами в красивій сукні, значить, вони нещодавно тільки побачилися. І в нього починається приступ, судячи з усього, він якраз, у нього є контузія, дзвонять в швидку, швидка ніяк не реагує, вони не знають, що робити, і кажуть, дзвоніть в поліцію. Приїжджає поліція і теж не знає, що робити. Але в цей час цей військовий дістає у себе в певний момент, коли він приходить більш-менш свідомість, він дістає якісь таблетки, випиває, і йому через 10 хвилин стає набагато краще. Для мене це був трохи шок, тому що я розумію, що навіть якщо в Києві ось так, то що говорити про обласні центри?
Ну, мене немає що тобі додати, якби це проблема. Це проблема, і з цим треба щось робити. Мені справді дивно, чому швидка не приїхала, тому що швидка мала би надати допомогу. Ну, там у них і вони знають певний алгоритм дій, в залежності від симптомів, як на це реагувати, що робити. Але так, нас чекають великі проблеми.
А як ти реабілітовувався?
Ну, у мене, на щастя, не було контузії прямо на фізіологічному рівні. Нам прилітало. Це було голосно, це було до дзвону в голові.
Угу.
От, але це не було, що тобі, знаєш, як вибуховою хвилею зшмякує мозги і потім їх розшмякує. Це ж, знаєш, як це дійсно це вибухова хвиля, вона просто робить там месиво всередині.
Так.
От, то мені психологічно потрібно було відходити. От. Фізіологічно, на щастя.
Психологічно від чого? Від поранених, те, що ти бачив?
Ну, слухай, наша робота була, це медична евакуація, налагодження логістики і вивіз поранених, надання першої допомоги.
Угу.
Це шматки снарядів, від снарядів, які стирчать в тілах. Це відірвані руки, ноги, поранені руки, ноги. Це контузії таких, що я пам'ятаю, коли у людини буквально літералі пелена на очах. Не видно, не можна відрізнити зрачки від очей. Він забув, як говорити. Людина забула, як говорити, не те, що там ім'я там, чи ще, він просто забув, як говорити. Ну, такі контузії. Тобто бачили різного, і це, ну це взагалі, це не з приємних, коротше, історія, зрозуміло.
Ти з психологом працював?
Ні, мені не треба психолог. От, я просто досить емоційно витривала людина. От, я собі входжу в певний режим, я розумію, що там емоції, вони ні до чого.
Ти більше включаєш цинізм?
Ну, не то, що цинізм, а ти просто маєш виконати роботу свою, а потім там уже думати, переосмислювати щось, якось рефлексувати всередині себе.
Ну, цинізм в хорошому розумінні, так. Це...
От, тому так, це емоційно важко було. Ну, це було важко. Я ніколи не казав, що мені це подобалось. Ну, типу, це жахливий сморід крові, змішаної з порохом, з запахом після вибуху. Не знаю, там порох чи там сірка, не знаю, які вибухові речовини. Оцей запах, він стоїть до сих пір.
Як ти вважаєш, крім війни, яка ще у нас головна проблема в країні?
Це, мабуть, основна проблема. Є ще проблема, просто, мабуть, люди це не зрозуміють. Ми не працюємо вдовгу, ми не граємо вдовгу, ми не виховуємо зараз так би ми, як ми мали виховувати нове покоління, для того, щоб ця війна закінчилась перемогою і ніколи більше не повторилася. В цьому є прогалини певні. От, ну,
Ти маєш на увазі в культурному фронті?
в освітньому, в виховному фронті, ну і в тому числі і в культурному, як частина, скажімо, формування морально, етичного, ціннісного каркасу маленької людини.
В освітньому? Угу.
А вони це роблять вже. Вони вже змінюють підручники з історії, вони вже все перелаштовуються на так, що це буде довга війна. А ми все ж таки біжимо марафон, хочемо вірити в те, що це спринт, і не готуємо дітей повноцінно ще до того, що ця війна надовго і що це загроза надовго. Всій країні так чи інакше прийдеться перелаштувати мізки і мілітаризуватися максимально для того, щоб вистояти. От це є також проблема.
Ти кажеш надовго. На твою думку, наскільки?
Я не буду прогнозувати стосовно гарячої фази війни, але те, що це на десятки років, ну це однозначно. Тобто ця загроза і ця війна в різних формах, в гарячій фазі, чи в латентній, чи в стані замороженого конфлікту, чи навіть коли ми переможемо і виштовхаємо їх з нашої території, не факт, що Росія перестане існувати, от, і вона буде становити загрозу і буде готуватися, і обов'язково приповзе ще.
Тобто від того, що здохне бункерне чмо, нічого не зміниться?
І я не думаю, що щось зміниться, але кардинально, типу, там треба виключити телевізор і інтернет для початку, тому що ж там промиті мізки повністю. Типу, я знаю багато випадків, коли беруть в полон, і ці обізяни несуть таке, що на голову не вкладається. Де вони його взяли? Там же, з телевізора, з інтернету. То у них ця машина працює, розумієш? А у нас ще поки що ми так дуже низькоефективно в цьому плані працюємо. Тому що це так здається, ми вже скоро будемо 2 роки як воювати. Воно пролетіло так швидко. От. Там, де 4-5 років, це вже можна казати про початок зростає нове покоління вже.
Так.
І от як воно виховане буде, саме від того залежить, чи буде війна далі наступна після цієї, чи не буде. Чи зможемо ми протиставити щось загрозі, чи не зможемо. Освіта, виховання. Ну, про корупцію я не буду казати, це ж, ну, типу, я не скажу, що це головна наша біда зараз, от, але це розгойдує країну зсередини.
Особисто ти з корупцією стикався за ці 1,5 роки?
Ну, з корупцією в судах, так.
Угу.
Типу, я просто спостерігаю за одним процесом і знаю, скільки заносять, кому заносять. І ці судді – це недоторкана каста. Нам в першу чергу щось треба робити з судовою системою і з принципами, на яких вона існує.
Слава плюс.